Всім привіт, з вами я, Діма Зіпс. Сьогодні вам докажу, що Надія Костиль, Надія Песпатрон, Надія та, що впала рядом, і інші позивні, являється дочкою Торчка. У мене є всі незаперечні факти. Перший факт. Надя людина. Назар ніби теж. Другий факт. Якщо взглянути на фото цих людей, можна замітити у їхній зовнішності декілька збігів. По-перше, у них збігається форма лиця. Це 100% овал. Таке ж саме і у Назарі. Третій факт. Це те, що Наді від батька перейшла майстерність макіяжу. Вони обоє наштукатурені, наче на свадьбу. Але ви можете сказати, Дмитро, у них же ж різний колір очей. У Назара Сергійовича карі, а у Надії Назарівни синій. А я вам скажу, що потрібно було вчити біологію 9 клас. Всі ми добре знаємо, що колір очей передається генетичним шляхом. Не таким, а от таким. Але стійте, ви знову скажете, Дімон, йобана кастрюля, у них різні носи. А я вам скажу, у Наді ще є мама, і деякі форми лиця передалися від неї. Надя добросовісно спиздила ніс у мами. Ще один дуже важливий факт, що Назар та Надія душевно близькі люди, їх зв'язує навіть крапелька мочі. Розумієте, яка сильна батьківська любов до доці, яка у них аура, що там, де він попісяв, вона лягла, навіть ні про що не подумала, знаєте? З цих фактів уже можна зрозуміти, що Назар з Надією зовсім не чужі люди. Треба сприймати їх як доцю та батька.